Другий день вступної кампанії проходив у Криворізькому педагогічному університеті тихо і спокійно. Зазвичай у цей час вступники активно штурмують кабінети, щоб якомога швидше звільнити для відпочинку літній місяць. Однак цього разу приходили лише ті, кому треба подавати документи на підтвердження пільг. Криворізький державний педагогічний університет приймає абітурієнтів за 12 спеціальностями. Обсяги держзамовлення вже визначено, так що вишу є на що орієнтуватися.
Єдиними винятками є медичні спеціальності і педагогічні спеціальності. Тобто на педагогічні спеціальності, і, зокрема, для Криворізького державного педагогічного університету доведений стабільний план прийому і держзамовлення на поточний рік. І, тобто, до нас доведені вже цифри, вони затверджені наказом першого заступника міністра науки і освіти України. І таким чином ми маємо стале державне замовлення від держави на підготовку педагогічних кадрів. Ми будемо просити міністерство про деякі збільшення, особливо на природничі наукові спеціальності, такі технічні спеціальності, фізика, хімія, тому що це важливий напрямок підготовки.
За перші 2 дні вступної кампанії до педуніверситету було подано близько 200 заяв на денну та заочну форми навчання. Заявки надходили навіть вночі, і поки що спеціалісти встигають їх обробляти. Для тих, хто не певен у своїх силах, відкрито кабінет електронних заяв, де допомагають оформити документи. Як відзначають спеціалісти, в перший день вступної кампанії перевантаження комп'ютерної системи мало місце, але з проблемою упоралися.
Были проблемы, система висела, сегодня как бы абитуриентов немного, пока проблем нет. Будем надеяться, что в подальшем будет все хорошо. Не спеша все подавать, если есть у абитуриента возможность сделать это дома, это можно сделать дома, это не тяжело. Есть обучающие видео в интернете. И приходить к нам, мы будем помогать им подавать заявление.
Суттєві зміни відбулися цього року в переліку пільгових категорій. Цільовий набір тепер скасовано, натомість запроваджено систему квот для абітурієнтів різних соціальних категорій. Вступники, які йдуть за квотами або братимуть участь у творчих конкурсах, мають визначитися з подачею заяв до 20 липня. Останній тиждень вступної кампанії для них триватимуть випробування.
За співбесідами можуть поступати діти, які визнані постраждалими внаслідок Чорнобильської аварії, діти, батьки яких померли або є інвалідами внаслідок цієї аварії, учасники бойових дій і особи, які визнані інвалідами війни, особи, які мають право складати іспити і, відповідно, розраховувати на зарахування за квотами. По-перше, діти-сироти. Їм в цьому році дозволено на власний вибір вибирати. Або вони вступають за результатами ЗНО, або вони складають іспити. І в будь-якому разі, якщо вони вибирають складання іспитів, вони мають право розраховувати на квоти.
Діти, позбавлені батьківського піклування, ну, також, значить, мають право. Ті, які є учасниками АТО, і, ну, тобто, приймали і визнані постраждалими під час Революції Гідності, ну, і звернулися за медичною допомогою з 21 листопада 2013 року по 30 квітня 2014 року. Ця категорія вступників, вони мають право проходити іспити і, відповідно, розраховувати на квоти.
Найбільш популярними, як і минулоріч, обіцяють бути такі спеціальності, як психологія, початкова освіта, філологія та факультет мистецтв. Хоча вибір факультетів при подачі заяв дуже широкий, на бюджет до 15 заяв, цього літа переважна більшість абітурієнтів обмежується вузами рідного міста. Щодо обсягів держзамовлення, то за попередніми даними цього року Криворізькому педагогічному університету виділили 360 місць на всі спеціальності.
Подаю на психолога, потому что хочу вообще учиться на психолога. Вдруг, может быть, когда-то я уеду за границу. Говорят, что там за границей хорошо с психологом. Мне это понравилось. У меня очень много книг, у меня есть ребенок. Да, и уже 2 года я бы хотела как бы по этой специальности идти. Я подала в Криворожский национальный университет на психолога и хочу в Херсонский национальный университет тоже на психолога.
Я подаю только в педагогический университет, подаю на українську мову, литературу, дошкольное образование и биология. Українська мова – это самый такой, мне нравится изучать литературу, нашу українську мову. Биология, мне нравится изучать всякие вот это рослини, тварини. А дошкольные мне нравятся маленькие детки, я хочу их воспитывать. Я выбрала только пед, потому что не хочется уезжать с родного города.
На відсутність черг, безумовно, вплинуло й те, що випускників 11 класів цього року менше, ніж минулоріч. Однак керівництво КДПУ сподівається, що із виконанням держзамовлення вони у поточному році впораються. Щодо набору студентів, які навчатимуться за контрактом, то тут остаточну картину визначать тільки підсумки вступної кампанії.